Вітаю, на зв'язку Альфа Блогер. Прямо зараз я знаходжусь в грі Ghost RP. Завантажуйте її за посиланням в описі. Також вводьте мій нік при реєстрації і, звісно, що на третьому рівні вводьте мій промокод, який вам дасть певний бонус. Сьогодні я вам планую показати саму найліпшу хату до 1 мільйона гривень. Ну і звісно, що ми будемо ще вибирати і взагалі будемо, так скажімо, трішки придивлятись на інші автомобілі, які можна купити також за непогані гроші. Тобто якось так. В сьогоднішньому відео у мене нарешті буде змога придбати собі свій власний будинок, ну і звісно, що свою власну тачку, тому що у мене ніколи не було взагалі свого власного якогось транспорту чи будинку, якось так. Ну а прямо зараз я вже буду йти купувати собі свій перший, так скажімо, адекватний будинок, не то, що в мене було до цього. Ну, насправді в мене був до цього трейлер, самий звичайний взагалі, куплений за 20 з чим-то тисяч, якщо не помиляюся. Не сказав би, що це якийсь самий такий, ну, самий стандартний будинок для новачків, але все-таки він був дуже бюджетний, тому я думаю, ви зрозуміли. Тому якось так. Так, гаразд, ми тоді, значить, під'їжджаємо до піцерії. Я вирішив трішки попоїсти, тому що треба мені було відновити своє, так скажімо, свій голод. На жаль, в мене ситість була не дуже на вищому рівні, але нічого страшного, прямо зараз ми направляємось до піцерії, ми вже тут. Зараз ми їмо зараз, прямо зараз бургер, чизбургер. Так, добре, тепер ми повертаємось і ми зараз їдемо, звісно, що до Вайнвуда. Я одразу кажу, де я буду брати хату. Я думаю, вже всі зрозуміли, що саме на тому місці. Хто взагалі знає, той, ну, хто бачив, той знає, але все-таки, можливо, хтось вже догадувався, тому якось так. До речі, обов'язково напишіть, чи ви здогадувались, чи ні. Мені буде реально цікаво почитати ваші коментарі. Тільки чесно скажіть, здогадувались ви чи так собі. Тому якось так. Ну добре, ми зараз тоді виїжджаємо. У мене взагалі-то і було на балансі, наскільки я пам'ятаю, мільйон плюс, тому що у мене ще свої трішки грошей залишилось. Ну, то інша вже справа. Ось я собі вирішив придивлятись будинки. На жаль, тут не було таких прям під мою прям категорію. Як ви можете бачити, будинки такі є. Але все-таки я зміг знайти свій варіант. Як бачите, це будинок з гаражом, тим паче. Тут взагалі ціна помірна, тут нормально взагалі, нормальний інтер'єр, хотів сказати. Тут взагалі, в принципі, прикольно жити, як, ну, з першого разу, якщо ти взагалі ніколи не жив на Вайнвуді. Тобто це хата така сама стандартна, сама нормальна. Не сказав би, що прям для багачів, але в принципі хата прикольна. Як бачите, тут навіть є дуже якісний інтер'єр, тобто ви зможете ще його і покращити, якщо ви не знали на цьому проєкті, так можна. Ну, в принципі, що можу ще сказати, додати? Ну, взагалі, в цілому, мені проєкт подобається тим, що тут багато цікавих систем, і тут є чим реально зайнятися. Тобто там немає такого фарма лютого, тут цікава економіка та цікаво взагалі грати як ну, взагалі, як на проєкті, як просто для звичайного гравця. Оце я хотів сказати. Ну, як ви можете зараз бачити, я виїжджаю до автосалона. Це перший мій буде кар, якого я взагалі буду купувати. І тут мене, звісно, що трішки... Мені трішки стали заважати. Як бачите, тут у нас трішки, ну... Я не буду це коментувати, <laughs> добре. Так, гаразд, ми йдемо зараз в банку, я заплатив за хату, і зараз будемо виїжджати до автосалону, хотів я сказати. Ось я забрав свого друга, так скажімо, на шляху до покращеної студії, тому щоб купити ще іншу тачку, мені треба покращити гараж, щоб в мене було два місця, як мінімум. Тому, як ви можете бачити, ми зараз купуємо собі двохмісний гараж. Тепер ми нарешті будемо виїжджати до автосалону і будете зараз дивитись, що буде за тачка. Ставте ставки ваші, що буде за тачка, як ви думаєте, що там буде взагалі за клас, тобто обов'язково про це пишіть. Ну, як ви можете бачити, я одразу вибрав собі Dodge. Це моя... Ну, я взагалі люблю Dodge, у мене вона майже на всіх проектах була першою тачкою, тому я і вирішив тут її купити як-не-як. От якось так. Я вирішив другові дати трішки проїхатись, тому що він мені, ну, взагалі, типу, чому б йому не дати покататися? Я думаю, це було б прикольно. От як ви можете бачити, він кайфує, йому подобається, я думаю. В принципі, що можу сказати взагалі в цілому? Ну, даний автомобіль тут навіть краще керується, чим в інших проектах. Ну, мені так здається. Кого цікавить, завантажуйте гру, грайте разом з нами, вводьте мій нікнейм при реєстрації, мій промокод на третьому рівні і отримаєте бонуси. Тому якось так. Як ви можете бачити, прямо зараз я вирішив взагалі в цілому подарувати одну цікаву річ своєму другові. Я вирішив не просто так його відпускати куди завгодно, я вирішив йому ще подарувати дещо. Зараз ви все побачите. Я просто зараз буду мовчати і все побачите. <laughs> Так, це був аксесуар коса. Я сподіваюся, йому сподобається. І він взагалі сам був в шоці. <laughs> Якось так. В принципі, вийшов якось такий от відос. На цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Чекайте ще наступних відосів. На цьому все. Всім бувайте.